Radio UA Chicago.
Друзі, усім вітаннячко, ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні у нас в гостях Вікторія Сторожук, це є представник та страховий агент TM Insurance Agency. Вікторія, привіт.
Привіт, рада вас знову бачити, рада бути знову в цій студії.
Привіт.
Усім вітання.
Я радий, що ви завітали, це дуже круто. В попередніх розмовах ми з вами там обговорювали різноманітні програми, які є для страхування здоров'я, тому що це якраз, я так розумію, ваша безпосередня робота – допомагати людям отримати хороше страхування, тобто придбати.
Правильно.
Супер, бачите, я вже розібрався, вже трішечки з вами стаю спеціалістом. І знаєте, от навіть коли сюди їхав у США, і тут теж я чув, що потрібно страхувати життя і так далі, тому подібне. І з ким я там, знаєте, знайомих, не спеціалістами, там спілкуюся, ще щось розпитую. І я усвідомлюю, що всі відповіді мені незрозумілі, вони мені плутаються в голові, і я не можу усвідомити, що це таке, як це взагалі зробити, які є програми чи ще щось. І я думаю, що може навіть сьогодні і з вами поговоримо, які бувають типи цих страхувань, які бувають види, як правильно обрати. Ну, тобто, знаєте, як кажуть, так, на хлопський розум, щоб людина, яка приїхала, розуміла, що ось в тебе є ця, ця, ця можливість. Ти можеш купити це, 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 заплатити стільки, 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 покриє це, це, це. Бо дуже багато різноманітних формул, різноманітної інформації, яка вся плутається. І я чесно, от признаюся, я не можу зрозуміти досі, хоча вже 1,5 роки тут в США живу. Надіюся, ви мені хоча б трішечки проллєте світло на це питання.
Я постараюся.
<laughs>
Добре. Іван, значить, ми з вами почали тему про програму obamacare субсидованого страхування.
Було таке.
Отже, якраз і можемо з вами обговорити, які ж саме варіанти страхування є по цій програмі, на що звертати увагу, як обирати, які бувають типи планів. Давайте це все з вами розберемо поступово. Отже, так в загальному плани діляться або можуть, скажімо, різні категорії виділяти по різним класифікаціям. Значить, перше, на що звертаємо увагу, це мережа або network. Тобто мережа – це, по-простому, простими словами, так, це лікарі, лікарні, маленькі різні facility, так, urgent care центри і так далі, аптеки, які будуть приймати той чи інший поліс.
Ну-ну-ну. Ага, цю страхівку. Угу.
Так, виділяють два основних типи планів. В Ілліної є ще один, взагалі їх є чотири, по Ілліною зараз три. Отже, це є система HMO, PPO і POS. Дві з них самі популярні – це HMO і PPO. В чому основна різниця? Перше, HMO – це має певні вимоги. Значить, ви повинні мати сімейного лікаря, це номер раз.
До вузьких спеціалістів сімейний лікар повинен дати вам направлення. Це не обов'язково має бути до конкретної людини, але загальне, це може бути відкрите направлення, це називається, до певної спеціалізації лікаря, там, наприклад, до травматолога, так, чи до хірурга, чи ортопеда.
Загально. Не конкретно там до травматолога Джона Сміта, а до травматолога.
Правильно, так. Дальше ви користуєтесь тільки своєю мережею, і ця мережа зазвичай вузька. Але такі поліси є більш бюджетні по своїй ціні. Другий варіант – це PPO. PPO, навпаки, розв'язує вам руки, тобто у вас немає вимоги вибрати сімейного лікаря. Ви не зобов'язані підтверджувати його в страховій компанії, не зобов'язані в нього брати жодних направлень. І плюс мережа лікарів, які приймають цей страховий поліс, набагато більша. Але вона є набагато дороговартісна. Тому, коли людина обирає, вона повинна для себе проаналізувати, чи часто я ходжу по лікарях, чи для мене буде зручно користуватися, йти спочатку до сімейного лікаря, з ним, скажімо так, робити повністю менеджмент
Ну, організму так.
свого здоров'я, так, і вже за його скеруванням, якщо мені буде потрібно, я піду до військового спеціаліста і, в принципі, якоїсь однієї мережі лікарень для мене буде достатньо. І дуже часто, насправді, люди зупиняються саме з цим варіантом через його бюджетність, через його доступність.
Доступність.
Але якщо, наприклад, людина каже, ні, ви знаєте, навпаки, я хочу мати повну свободу, я хочу мати можливість йти, куди мені завгодно і так далі, ну, звичайно, в такому варіанті ми будемо радити систему PPO. Ну і третя, про яку я згадувала, це такий мікс між однією і другою. Ну, вона, скажімо так, менш поширена, менш популярна, але є що і її обирати. Друга класифікація, на яку ми звертаємо увагу, це металеві рівні. Тут дуже просто насправді її зрозуміти і запам'ятати. Вона дійсно асоціація з металами. Bronze, Silver, Gold і Platinum.
Ага.
І все просто, чим дешевший, чим простіший метал, тим бюджетнішим, тим дешевшим буде поліс щомісяця по його оплаті, але тим більше ви будете витрачати з власної кишені, коли ви будете користуватися послугами. І навпаки, тобто категорія, наприклад, Gold, навпаки, вона буде мати більший відсоток покриття, вона буде мати 80% покриття на противагу Bronze, де є тільки 60% покриття, але вона буде дорожча.
І коли ви будете користуватися послугами, з кармана буде йти менше грошей. Тобто ваші доплати за користування будуть менші. Тому тут теж людина повинна для себе подумати, а чи часто я ходжу по лікарях, а чи дуже часто я звертаюсь. Можливо, я молодий, здоровий, ніколи не користуюся, і для мене категорії bronze або silver буде достатньо. Чи на противагу, навпаки, є люди, які на постійній основі, вони постійно ходять, вони мають якісь хронічні захворювання, їм потрібно щомісяця, що 2 тижні відвідувати лікаря. Ну, для них категорія bronze чи silver, вона буде дуже затратна. Тоді в такому випадку звертайте увагу хоча б на категорію Gold. Це друге, на що ми звертаємо увагу при виборі плану. Третє, це з чого ж складається ваш поліс. Тут теж дуже багато мудрих слів, люди часто не губляться, я спробую вам так коротенько пояснити. Отже, перше – це преміум. Тут зрозуміло, це просто, це є ціна, щомісячна вартість, яку ви будете платити. Як вона розраховується, ми поговоримо далі. Далі це є поняття dedactible. Dedactible, ну, щось схоже до франшизи, так? Тобто це є певна сума, наприклад, це може бути $1000, $500, які зазвичай в більшості випадків, якщо у вас є цей dedactible, то ви його таки витратите на протязі року, тому що це є та сума, після якої страхова починає працювати. Не до всіх послуг застосовується dedactible, це ніколи не стосується превентивної медицини. Так як ми говорили раніше, вона буде покриватися безкоштовно, ви не будете витрачати свій dedactible. Дуже часто, дуже багато полісів дають додаткову можливість, наприклад, сходити до сімейного лікаря і заплатити лише copay, зараз поясню, що це, не чіпаючи вашого deductible. Але на якісь більш серйозніші речі ви 100% його потратите. Наприклад, якщо це випадок emergency, ви обов'язково витратите перше свій deductible, а після цього буде працювати ваша страхова компанія. Наступних два показнички – це є copay і coinsurance. Copay – це стандартна визначена сума, фіксована, наприклад, $10, 20, 30, і вона застосовується в більшості до візитів до лікарів. Наприклад, може бути copay за візит до сімейного лікаря $10. І copay за візит до вузького спеціаліста, наприклад, $50. Може бути copay за Urgent Care Center відвідування, наприклад, $30. Ось це є copay. Тобто та сума, яку ви заплатите за візит, не чіпаючи вашого deductible. Другий показник – coinsurance – це відсоток від вартості послуги. Тобто людина, навіть якщо вона вже виплатила свій deductible, вона продовжує, ну, скажімо, брати фінансову участь в своєму покритті, то вона доплачує відсоток. І ось якраз, наприклад, якщо це bronze план, то в середньому це 40% людина доплачує. Якщо це gold план, в середньому 20% людина доплачує. Наприклад, якщо у вас сталася якась Ситуація emergency. Так, отже, ви виплатите свій dedactible, після, допустимо, вам виставили рахунок, зразу даю з прикладом, наприклад, на 5 тисяч. Так? У вас стоїть dedactible в розмірі 500 доларів, і у вас стоїть coinsurance в розмірі, нехай буде 20%. Отже, з 5 тисяч ви оплачуєте перших 500 доларів, це є ваш dedactible. Далі залишається ще 4500, з яких ви платите 20%, тобто 450, 450, 900. Ось ви заплатили своїх перших 500 як dedactible і ще 900. Решта проплатить страхова компанія. При цьому воно буде одинаково. Всю решту буде страхова компанія доплачувати вже далі за вас. Це такі всі дрібні показнички ми з вами проговорили. Але самий основний, на який я завжди раджу звертати увагу, це є саме основний показник максимум out of pocket. Він в кожному страховому полісі так і прописується: Max OOP. Максимально на 26 рік запрогнозовано, що цей показник не може перевищити для однієї особи 10 600, для сім'ї 21 200.
Це що мається на увазі?
Що це означає? Це є сума, яка лімітує, скільки з вашого карману максимально може бути витрачено коштів на ваше ж лікування на протязі року.
Угу.
Наприклад, вертаємося до попередньої ситуації, до попереднього прикладу, вже, можливо, буде людям простіше слідкувати. Отже, давайте знову ж таки спрогнозуємо таку приблизну картинку. Людина потрапляє до відділу невідкладної допомоги, виставили рахунок 5 тисяч. Вона заплатила свій dedactible 500 доларів, так, і вона заплатила ще 20%, ще 900, тобто людина вже використала 900, 1400.
500, так.
Так, далі, після цього, наприклад, сказано, що ви маєте пройти ще курс лікування чи реабілітацію, чи операцію.
Там реабілітація якась.
Давайте, нехай буде операція.
Угу.
І прорахували, що ця операція, допустимо, коштує 50 тисяч. Отже, схема буде та сама: dedactible плюс coinsurance. Dedactible уже виплачений. Він виплачується один раз на рік.
Ага, вже немає 500 доларів.
Тобто все, цих 500 вже немає. Залишається знову coinsurance 20%. Якщо операція 50, то 20% це буде 10 тисяч.
10 тисяч.
Допустимо, в моєму полісі стоїть показник максимум out of pocket 5 тисяч. Я вже сплатила 1400 в emergency.
Угу.
Значить, в мене залишилося, що я можу максимум потратити на протязі року 3600.
3600.
Отже, я не буду доплачувати 10 тисяч за операцію.
Я доплачу тільки 3600, а решта буде покривати страхова компанія.
А хто решта заплатить?
І після операції, наприклад, ще є реабілітація, або потрібна ще одна операція, або ще щось, не дай Бог, відбулося в житті, рік не склався.
І ці усі суми вже платить страхівка?
Все. Далі людина з карману вже не платить нічогісінько. Як тільки вона дійшла до свого показника maximum out of pocket, done.
А можна поставити out of pocket максимум 5 доларів і на цьому зійтися?
<laughs> Ні. <laughs> Ні. Зазвичай ці показники прив'язані до рівня доходу і до level а по металу, який поліс ви берете.
Ага. Тобто, я думаю, платина там дійсно, напевно, 10 доларів виходить <laughs> плата. Ну, я жартую, але я маю на увазі, що чим, напевно, цінніший метал, платину берете рівень страхівки, то, напевно, цей out of pocket можна зробити значно меншим.
Ні, ні.
Ні?
Якщо ми візьмемо, наприклад, platinum варіант плану, то якщо ми говоримо про програму Obamacare, де ви купуєте страхування на маркетплейсі, out of pocket не буде мінятися. Буде мінятися тільки dedactible, він буде ставати менший. Якщо ми візьмемо Silver Plan, це вже, скажімо так, це вже задача з зірочкою. Якщо ми візьмемо Silver Plan і ми ще кваліфікуємося на ще додаткову субсидію, я зараз про неї розповім, то там ми можемо зменшити наш out of pocket до дуже малесенького показничка.
Так, ви.
Якщо ми говоримо про плани роботодавців, там буде зовсім інша історія. Там дійсно в platinum планах можна взяти дуже малесенький out of pocket. Але це будуть і, ну, доволі такі дороговартісні пакети.
Ну, дуже цікаво. І от ви кажете, що ціна, ось можна на такі речі, а як формується ціна? Ну, тобто, як можна знайти таку страхівку, щоб і out of pocket був маленький, і щоб платити не прийшлось дуже багато, але і щомісячний платіж за страхівку теж був, ну, мінімальним. Ну, говорю, як є. Ну, кажу, як є. Кожен хоче зекономити і кожен хоче бути в безпеці. Тобто, мало платити, багато отримувати. Чи можна так?
Отже, ви знаєте, я вам зараз скажу таку, ну, трошки гірку правду. <laughs> Тому що дуже часто люди думають, що це є дуже дорого, або навпаки, що поліс коштує 5, 10, 20, 30 доларів. Насправді ні, так не буває. Поліс в середньому, от якщо взяти, наприклад, так, людину мого віку, так, там, <laughs> нехай буде 18 років.
Ну, 18 років.
Поліс для 18-річної, наприклад, дівчини буде коштувати в середньому десь 300 доларів. Але в місяць.
В місяць.
Так, але для того, аби правильно прорахувати вартість, ми будемо звертати увагу на багато речей і, можливо, ця дівчина буде кваліфікуватися на державну допомогу, і цей поліс їй вже буде коштувати 1 долар або 50 доларів. Тобто при визначенні ціни впливає, як ви вже зрозуміли, вік. Логіка дуже проста. Чим ми старші, тим по статистиці ми частіше користуємося медичними послугами і тому тим дорожче.
Тим дорожче.
Другий показник – це де ми живемо. Тому що кожен штат і кожен округ має свою цінову політику. Тому скажімо так, від zip code а до zip code а ціна буде мінятися. Далі, чи ви палите? І, звичайно, що для тих, хто палить, ціна теж буде вища.
Так можна сказати, не палю?
Можна, але якщо, наприклад, я вам дам звичайний приклад ситуації. Якщо, наприклад, ви прийшли до лікаря, ви захворіли, і під час серйозне якесь візьмемо захворювання, так, і лікар діагностує, що це пов'язане з палінням, по аналізах це все буде зрозуміло, страхова компанія має право підняти ціну відразу або відмовити людині в покритті, так як було приховано, дуже важливий фактор під час подання заявки на страхування.
А, тобто палити дорожче, дорожче для життя.
Так, насправді не рекомендую. Хто палить, залишаємо, забуваємо, знаходимо собі якесь інше хобі. <laughs> Ну і, звичайно, останнє, що формує ціну, це все-таки дохід. Ми раніше з вами зачепили, що на субсидії людина може кваліфікуватися, якщо її дохід перебуває в межі від 100% до 400% від прожиткового мінімуму. І так само логіка проста: чим нижчий дохід, тим більший розмір субсидій. Про які субсидії йде мова? Їх є дві основні. Перша субсидія, яка буде зменшувати саме вартість полісу, тобто від основної ціни, яку частинку платить держава, а яку частинку платить людина. Може бути, що субсидія, яку виділяє держава, буде повністю перекривати вартість полісу. Ну, але тут вже людина теж буде вибирати. Якщо людина обирає дуже дорогий поліс, ну, то, звичайно, тої субсидії може не вистачити. Другий тип субсидій, cost sharing reduction, так, це ті, які саме зменшують внутрішню частинку полісу. Оте, що ми зачепили, тобто може бути зменшений dedactible, може бути зменшений out of pocket, може бути взагалі відсутня copayment або coinsurance, або можуть бути такі зовсім малесенькі, там 10%, наприклад, і тільки до якихось одиничних послуг, далеко не до всіх. <clears throat> Тому дуже часто буває так, що дійсно людина, в якої невисокий дохід і так далі, вона може кваліфікуватися на настільки велику субсидію, що поліс для неї, ну, буде, ну, дуже доступним. І є ще один тип субсидії, яку прийняли тільки в 2021 році. Це є Enhanced Premium Tax Credit, яка давала можливість отримувати все ще субсидію навіть тим людям, в яких дохід був вищий, ніж 400% від прожиткового мінімуму.
Угу.
В випадку, якщо ціна страхування перевищила 8,5% від річного доходу. І тоді людина мала право отримати. Але, на жаль, на даний момент ця субсидія, вона діє тільки до кінця ось цього року, 25-го. На 26-й рік поки що уряд її не продовжив, але, ну, насправді маємо надію, що її все-таки продовжать, тому що, ну, багато людей залишиться без державних субсидій.
Чесно, ви так розповідаєте цікаво, і я усвідомлюю, що дійсно потрібно з цим детальніше розбиратися, звертатися до вас і сидіти, все записувати, все прописувати, не курити, і це буде впливати на вартість страхівки. Чесно, я усвідомлюю, що є ще що розповісти, просто у нас не так багато ефірного часу, тому, можливо, на завершення якраз скажіть, як можна з вами звернути, до вас, точніше, звернутися, там подзвонити, чи, можливо, до вашого офісу фізично завітати, щоб якраз <laughs> що я, бачите, отже, треба йти <laughs> по страхівку, вже кашляю, вже все.
<laughs> Не кашляйте.
Але я маю на увазі, щоб звернутися до вас і все це вирахувати безпосередньо, тому що, я так розумію, це все індивідуально рахується, тому що навіть от зараз тут наш офіс на Камберленді знаходиться, і тут така цікавинка є. Одна сторона вулиці – це Норріч, переходиш дорогу, там 3 метри, це вже Чикаго. І я усвідомлюю, що два будинки, які стоять там за 5 метрів одне від одного, уже абсолютно по-різному може платити за страхівку.
Можуть, так. Можуть мати різну ціну, так. Угу.
Та, і вік, і бачите, навіть те, що хтось курить, хтось не курить, впливає. Відповідно, говорити про це можна дуже багато, проте до вас найкраще звернутися, де ви чітко все вирахуєте, чітко покажете, маєш це, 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 платиш скільки, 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 обирай. Тобто тепер на завершення тоді скажіть, будь ласка, як вас можна людині знайти?
<laughs> Так, звичайно, звертайтеся до нас, ми з задоволенням допоможемо підібрати, розібратися в вашій індивідуальній ситуації. Ми знаходимося за адресою 770 West Dundee Road, Arlington Heights, і наш номер телефону 847 440 2211. І на завершення мушу додати, що для того, аби підготуватися, обов'язково, обов'язково прослухайте цей ефір і подумайте про кілька простих речей. Чи часто ви користуєтеся вашим медичним страхуванням, до яких саме лікарів ви ходите, які ліки ви вживаєте, і так, чи є якісь у вас хронічні захворювання, щоб ми звернули увагу, можливо, в підборі саме лікаря чи лікарень.
І чи, можливо, є якісь хронічні хвороби?
І все, із цим багажем знань приходьте до нас, решту ми зробимо.
Ну і, напевно, на завершення, якщо, знову ж таки, є якісь хронічні хвороби, то все, ніхто нікому нічого не розказує, все таємниці скривається. Тобто, якщо люди до вас звертаються з якимись питаннями, розповідають, ви такі, все, рот на замочку, знає тільки клієнт і тільки ви.
Так, звичайно, звичайно. Це є, а як же ж, не просто це є регульовано законом, тому в нас додатково стоять різні такі protection системи, що навіть якщо нам людина надсилає якусь інформацію, це все зберігається конфіденційно і ніде за межі офісу не може вийти.
Конфіденційно.
Тому за це не переживайте.
Дуже дякую. Вікторія Сторожук, представник та страховий агент TM Insurance Agency. Дякую.
І вам дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.